Десята вечора, час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮА разом». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. Ворог наступає на семи напрямках. У Генштабі зе ес у повідомляють, за минулу добу відбулося шістдесят шість бойових зіткнень. Найгарячіше було на Куп'янському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Там росіяни намагалися штурмувати найбільше. Сили оборони відбили всі атаки. Загалом українська авіація завдала сім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Ракетні війська вразили три склади боєприпасів, шість артилерійських засобів та станцію Пе Пе О. Українські армійці не припиняють наступальної операції на Мелітопольському напрямку, наступальні дії на Бахмутському. Після ударів зе ес у по аеродромах у Бердянську та Луганську окупанти прибирають свою авіацію подалі. Про це розповів президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Він назвав хорошим сигналом перебазування російської авіації з Криму.
Після того, як наші хлопці завдали ударів по аеродромах в Бердянську та Луганську, ми бачимо, що окупанти забирають свою авіацію подалі, зокрема, намагаються перебазувати з території нашого Криму. І це хороший сигнал. Спочатку тікає російський флот, тепер тікає російська авіація. Звичка тікати – це те, що буде дуже в нагоді Росії, бо доведеться звільнити всю нашу землю без виключень.
Мінус ще один ворожий склад боєприпасів. Бійці ГУР Міноборони виявили та знищили склад в тимчасово окупованому Донецьку. За їх інформацією, база з боєприпасами належала сто десятій окремій мотострілецькій бригаді першого армійського корпусу російських окупаційних військ. Вона зараз задіяна у штурмі в районі Авдіївки. У США обрали нового спікера Палати представників. Це Майкл Джонсон, представник республіканської більшості та прихильник екс-президента Дональда Трампа. За нього проголосували двісті двадцять з чотирьохсот тридцяти п'яти конгресменів. Джонсон в Палаті представників із дві тисячі шістнадцятого року і досі був заступником голови республіканської фракції. Він прихильник крайніх правих поглядів. Джонсон очолював юридичний захист Трампа під час імпічменту в Палаті представників і, зокрема, просив Верховний суд США скасувати результати президентських виборів дві тисячі двадцятого року. Також Джонсона називають противником надання допомоги Україні. Призначення спікера дозволить розблокувати роботу Конгресу і, зокрема, розглянути такі ініціативи, як збільшення допомоги Україні та Ізраїлю. вісімнадцять людей постраждали. Такі наслідки нічної атаки дронами по Хмельниччині. Працювала протиповітряна оборона. Втім, уламки, що попадали, нанесли багато пошкоджень. Найбільше у Славуті. Зокрема, поруйновані житлові будинки, освітні заклади, лікарня, промислові підприємства. Докладніше дивіться.
Ми проснулися від сильного поштовху, велике зарево, а потім взрыв. І ми почали втікати, я в коридор вискочив.
Так пан Петро, житель Славути, згадує події цієї ночі. Каже, сусіди тікали з домівок, більшість навіть не розуміли, що це була атака дронів. Нашим силам протиповітряної оборони вдалося збити всі одинадцять безпілотників, які на регіон випустили росіяни. Втім, уламки, що попадали, накоїли чимало лиха. За даними місцевої влади, пошкоджені три сотні житлових будинків. Також поруйновані вісім шкіл та садочків, лікарня та промислові підприємства. Нині людям роздали плівку та брезент, щоб залатати вибиті вікна та двері. Всі необхідні служби працюють на місці, щоб якомога швидше ліквідувати наслідки.
Вода є, світло максимально є, хоча там локальні є місця локальні, де відключено, і газ має люди. Там частково відпрацьовують, були аварійні ситуації по деяких ГРС, деяких ГРП, але зараз відновлюємо газопостачання.
Із майже двох десятків постраждалих лише двоє залишаються у лікарні. Медики кажуть, у людей різні травми.
Від цієї хвилі і склом там посікло, кому склом, кому там якимись камінцями, кому ще щось, знаєте, кому, я ж кажу, скоби з вікна там летіли.
А це вже село Крупець за десять кілометрів від Славути. Тут вибуховою хвилею позносило покрівлі на понад сотні приватних домівках. Люди вже почали латати дахи, бо на дворі злива. У селі працює комісія, яка підраховує завдані збитки, щоб допомогти із будматеріалами.
Відновлюємо, познімало криші, познімало шифер, вікна побили. Вікна, двері і, і покрівлі.
Це вас ви, ви найближче до Славути.
Да, село найближче.
Як, як йшла вибухова хвиля?
Ну, десь, мабуть, з тої сторони.
Перепало й обласній атомній електростанції. У Міненергетики розказали, пошкоджені два корпуси, адміністративний та лабораторний, там повилітали вікна. Через обірвані дроти без світла майже дві тисячі споживачів. Відновлювальні роботи розпочнуться, як тільки енергетиків допустять до місць пошкоджень.
Ми формуємо потребу у будівельних матеріалах. Працюють комісії, які обстежують домоволодіння, різні пошкоджені об'єкти, і всі ці пошкодження будуть відновлені.
Катерина Кравчук, Людмила Цимбалюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Росіяни пошкодили мережі біля Хмельницької АЕС і саму станцію також. У двох корпусах, адміністративному та лабораторному, повилітали вікна. Через обірвані лінії електропередач були знеструмлені майже дві тисячі споживачів, повідомили у Міненерго. Складні мінно-вибухові поранення та великі крововтрати. У Дніпрі щодня рятують життя українських воїнів. Бійців везуть із найгарячіших напрямків. Наша кореспондентка Валерія Холодова побувала в одному з медзакладів. Історії поранених військовослужбовців, яких доправили з Донеччини. Далі.
двадцятитрирічного Олега доправили до Дніпра із Бахмутського напрямку зі складним пораненням ноги. Військовослужбовець ішов на позицію, коли окупанти відкрили мінометний вогонь.
Побачила нас пташка, дрон, почали гатити. Відчув теплий прилив крові по нозі.
Прогнози медиків обнадійливі, Олег стане на ноги та попереду тривале лікування і відновлення. Найбільше, каже, хоче повернутися до побратимів, хоча ситуація на передовій нині важка.
Найважче зараз, тому що це скупчення дронів, набагато їх стало більше в повітрі. Тоді ще якось можна було з ними потягатися. Зараз це взагалі щось нове.
В одній палаті з Олегом лікується Олександр. Поранення чоловік отримав також під час мінометного обстрілу, але в районі Мар'їнки.
Ворожий дрон нас засік, вів нас і якби коректував обстріл міномета. Мене прилетів осколок мені в задню гомілку. Якби наклали турнікет, побратим мій, ну, питався мене вивезти. І потім ворожий дрон, ми одійшли метрів, може, тридцять-сорок, теж скинув вибуховку, скинув перед ним, і він також отримав поранення.
Пощастило, згадує чоловік, що евакуаційний екіпаж був неподалік. Вивезти змогли обох поранених. Нині на Мар'їнському напрямку, ділиться Олександр, дуже гаряче. Тривають важкі бої.
Дуже багато кількість камікадзе. Вони залітають в бліндажі, в окопи, в ями. Ворог питається продвигатися, прощупує слабкі міста. Відсікаємо ці попитки всі, всіми способами.
Зазвичай до лікарні із фронту везуть важких бійців, тож оперувати доводиться і вдень, і вночі, кажуть лікарі.
Дуже багато поранень іменно політравму, тобто коли поражається і брюшна порожнина, і магістральні судини. В нашому відділенні надається цілодобово, цілодобова поміч. Сьогодні, як, наприклад, хворого десь привезли о дванадцятій ночі, і хлопці з часу до чотирьох оперували бійця.
Найчастіше в армійців мінно-вибухові поранення, рідше кульові. Та попри все, більшість хлопців прагнуть якомога швидше одужати і повернутися до побратимів. Валерія Холодова, Єгор Любарщук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Повітряна тривога зараз оголошена в кількох областях України. Дивіться, зараз на мапі повітряних тривог червоніють Миколаївська та Херсонська області. Перебувайте, будь ласка, в укриттях до відбою тривоги або користуйтеся правилом двох стін. Не знімайте та не викладайте в соцмережах кадри з роботою наших сил П П О. Це дуже і дуже важливо.
Повідомили про підозру водію, який в'їхав у зупинку з людьми в центрі Києва. Правоохоронці розповідають, що інцидент трапився вранці. двадцятисемирічний водій перевищив допустиму швидкість, не впорався з керуванням авто та з'їхав з дороги. Під колеса потрапили двоє людей, вони в цей час стояли на зупинці. Постраждалі отримали травми середньої тяжкості. За попередньою інформацією, водій був тверезим. Зараз вирішують питання про обрання йому запобіжного заходу. Тринадцятеро постраждалих після ворожої атаки на поштовий термінал на Харківщині досі в лікарні. Двоє ще в реанімації на штучній вентиляції легенів. Того вечора в приміщенні працювали тридцять три працівники, сортували посилки з гуманітарною допомогою. Шестеро людей загинули одразу на місці. Нині в медзакладі, зокрема, працівник пошти Євген Циганко. Його історія далі.
Так сьогодні виглядає термінал нової пошти після ракетної атаки. Зазвичай працівники привозять сюди посилки і далі розподіляють їх по містам. Ви можете побачити величезну таку дірку від ракети, яка влучила прямісінько по центру цього терміналу, де знаходилися шість людей, які і загинули. Марія – сестра Євгена Циганко, який на момент обстрілу працював на терміналі. Євгену двадцять дев'ять років. Він народився двадцять четвертого лютого, у день початку повномасштабного вторгнення. Тоді свята для нього не було. А тепер він відзначатиме свій другий день народження, коли вижив після страшної атаки.
Его все очень любят. Как только это случилось, мы получали уйму звонков от его товарищей, друзей. И даже э, в реанимацию нас везли его очень близкие друзья. Он очень добрый человек, отзывчивый, он всегда всем помогает.
Сьогодні Євген у лікарні у важкому стані. Дихати сам не може, тільки за допомогою апарату Ш В Л, бо у нього пробиті легені. До всього зламана нога.
Он чувствует очень сильную боль. Я никогда не видела его таким. У него не поднимается рука, ему тяжело, он сам не может встать. На ноге стоит аппарат, ну и, и дышит он, конечно, тяжеловато.
Станом на зараз у лікарні залишається тринадцять людей, сім з них у реанімації, ще шестеро лежать у хірургії.
Проведено оперативні втручання, так і лапаротомії з приводу поранень проникаючих черевної порожнини, грудної порожнини. Також були встановлені апарати зовнішньої фіксації, бо було дуже багато людей з переламами нижніх кінцівок, верхніх кінцівок.
Удар по терміналу нової пошти не перший. Торік у квітні через ворожий снаряд загинув один співробітник, шістьох поранило.
Он после случая, когда ранее был прилет на этот терминал, набрали сотрудников, и он оказался в их числе. Работает уже, получается, около года.
Ну, все нравилось.
Марія каже, не вірила, що з братом станеться біда, бо на терміналі є добре обладнані укриття. А от мама відразу відчула недобре.
Мы с ней вели переписку, она написала Жене, моему брату, он не отвечал. А мы всегда знаем, что если тревога, то они сидят в бомбоубежище. И потом прошло время, опубликовали новости, куда конкретно попало. И около часа мы не знали, в числе каких э, людей находится наш э, Женя.
Зі слів працівників, через п'ятнадцять секунд після оголошення повітряної тривоги пролунав і вибух. Вони просто не встигли добігти до сховища. На наступний день Марія з мамою поїхали до лікарні.
Врачи выходили, говорили, говорили разное, то очень тяжелый, то в порядке.
Відразу після удару працівники пошти почали витягувати поранених, надавати першу медичну допомогу. Так врятував і Євгена його колега.
Я пыталась у него спросить, что ты почувствовал, что было. Он говорит, я слыш- слышал только взрыв, и все. И потом э, его коллега посадил в этот бокс для посылок перевоза и вытянул. Если бы его коллега не спас, я не знаю, кто это был, но я ему очень благодарна.
Відразу після удару перше, що намагався зробити Євген, це подзвонити своїм рідним, але не зміг.
Он помнит момент, он хотел взять и позвонить кому-то из нас, а у него телефон в руке начал гореть.
Представники нової пошти обіцяють повністю покрити витрати на лікування та реабілітацію співробітників.
Наші співробітники були застраховані, тому там є і, і страхова компанія. А подивимось, якщо буде, якщо будуть якісь витрати там пов'язані потім з реабілітацією, звичайно, це теж, це теж всі витрати будуть компенсовані компанією.
Вцілілий вантаж теж доставлять, як перепакують, обіцяють у компанії. Водночас хочуть, щоб світ засудив теракт, вчинений росіянами.
Ми хочемо також, щоб організації світові теж висловлювалися на те, щоб терористи не чіпали цивільні об'єкти.
Нова пошта планує обладнати капсулами безпеки окремі термінали, розташовані в районах із високим ризиком обстрілів. Подібні капсули вже є у Харкові та Миколаєві. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.